Вітаю вас! Коли дівчинці Алінці було років п'ять, довгими зимовими вечорами їй тітка читала одну казку, яка називалася «Зимівля звірів», вірніше, літературну обробку Григорія Косинки. Але ні вона, ні тітка тоді не знали, що автора цієї літературної обробки було підступно вбито, розстріляно радянською владою. Чому ж його звинуватили? Його звинувачували у тероризмі, вважали іноземним посланцем, якого відправили в Радянський Союз, щоб той убив когось з представників влади. Ось так. Хоча сам Григорій Косинка народився на Київщині, ніколи в житті не був за кордоном. Народився у маленькому селі. У шістнадцять років вирішив перебратися до Києва через велику бідність, поїхав на заробітки. На перші літературні засідання приходив у калошах. Який він іноземний посланець. Це так безглуздо звучить, але, незважаючи на те, його все одно розстріляли. Це є ще один злочин радянської влади проти українського народу, і ми це повинні чітко усвідомлювати та пам'ятати. А ще у цьому відео я хочу поговорити ось про що. Власне, про народну казку, як звірі хату будували, чому народ створював казки з подібним сюжетом. А ще розкажу вам про дуже цікавий варіант цієї казки, який має назву «Віл, баран та півник». Ось чому цей варіант був створений. І поговоримо, власне, про причину написання, що мав на увазі Григорій Косинка, коли створював свою літературну обробку. Цікаво? Тоді слухайте. Казка народна, яка має назву «Як звірі хату будували». Сюжет ось який. Я думаю, що він вам точно відомий, але про всяк випадок переповім. Віл покидає свого хазяїна, йому не подобаються умови життя та праці, і починає він шукати кращої долі. По дорозі зустрічає свиню, барана, півника, качку та котика. І вони вирішують будувати хату. Хату будують, шикарну хату, живуть у ній. І куди ж без підступної лисички, яка хотіла поласувати півником. Вона почула, як гарно він виспівує, і почала шукати собі спільників. Ними виявилися ведмідь та вовк. Ведмідь першим іде до цієї ось хатини і з ним безжально розправляються.
Жителі хатини захищаються, рятуються, а лисичка та вовчик ось без бою здаються, ось просто втікають та залишають у спокої жителів хатини, які ось продовжують разом жити довго та щасливо. Що ж мав на увазі народ, ось яка була причина створення ось таких казок? Я вам уже розказувала, що казки про тварин є одними з найдавніших. Найдавніші, звичайно, це казки про диких тварин. А вже потім почали створюватися казки про свійських тварин. І е, були випадки, коли тварини зникали з господарства, а люди ось дуже їх цінували. І їм хотілося, що ось далі в подальшому житті їхня доля складалася добре. Це казки своєрідний такий собі магічний захист цих тварин. Ну, я думаю, що вони їх складали в надії, що ці тварини колись, врешті-решт, все одно до них повернуться. Так, яка ж різниця між оцією ось казкою, як звірі хату будували, і отією ось казкою е, Віл, Баран та Півник. І врешті, де я їх знайшла? Ось попередня казка є у збірках народних казок, а ось ця казка я знайшла у збірці казок, яка має назву «Коли звірі розмовляли». Вона була видана видавництвом Харківським фоліо у дві тисячі першому році. Знайшла я її на сайті Чтиво. Цей сайт знають, можете зайти, завантажити, вона там є в форматі пі ді еф. Ну, можливо, комусь треба для роботи чи просто цікаво. Так, чим же ці казки відрізняються? Що тут є ось в цьому сюжеті? Тут є головні герої Віл. Увага автора, автора народу, мабуть, що звертається ось на що. Те, що Віл є дуже свободолюбивим. Йому не подобаються умови, і він йде шукати кращої долі. Він зустрічає барана та півника, які також шукають кращої долі. І куди ж вони хочуть потрапити? А в теплі краї. Їм допомогти має табун гусей. Вони його зустрічають, починають говорити, але гусак-вожак говорить, що ні-ні, любі мої, не потрапите ви ніяк у теплі краї. Що він їм радить? Бог дав вас не на те, щоб у теплі краї ходили. Вам і віку не хватить, щоб дійти до теплих країв. Звідки прийшли, туди і йдіть. Ідіть до своїх хазяїнів та й працюйте знов. Занімайтеся своїми роботами. Та ще перепросіть хазяїнів, щоб знову у ярма вас запрягали.
Але тварини не погоджуються на оті ось умови запропоновані. Пішли вони, побудували собі хати та й стали жити, поживати і горя не знати. Чому я думаю, що ця казка створена пізніше? Ось мене, власне, на це наштовхнула ось яка відповідь тварин. Не на те ми йшли від своїх хазяїнів, щоб знов у ярма запрягали. Пригадуєте повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». У цій повісті він описує події, які, ймовірно, відбувалися тисяча вісімсот тридцять четвертого — тисяча вісімсот тридцять шостого року. Це вже ось були часи після зруйнування Запорозької Січі, коли люди покидали панів, які жорстоко з ними поводилися, верніше втікали від них. І ось Михайло Коцюбинський описує, як хлопець та дівчина Остап та Соломія втікають від пана. І, власне, ось коли Михайло Коцюбинський описує ці події, це десь тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсот перший рік. Так ось це не тоді, коли він жив, ці події відбувалися значно раніше. І ось мені здається, що ця ось казка передає ось саме оці події. Також, що, можливо, був народний варіант, але потім хтось вирішив його переробити, такий собі меседж, послання таке собі, щось, кидайте своїх господарів, якщо вас не влаштовує щось, і ви собі знайдете кращу долю, і ви зможете потрапити у те життя мрії. Тепер же поговоримо про літературну обробку Григорія Косинки. Його було страчено, його було вбито, твори, відповідно, заборонено, але, як часто буває, радянська влада його реабілітувала, і у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у видавництві «Веселка» була надрукована, врешті-решт, оця ось літературна обробка «Зимівля звірів». І тепер поговоримо про літературну обробку Григорія Косинки. Чим же вона відрізняється? Сюжетом. Бо е, звірі і птахи, яких зустрічає віл, е, в якийсь момент відбу-, відмовляються з ним будувати хатину. Хтось говорить, що в нього пух теплий, хтось говорить, що він у листі зариється, а вже коли віл побудував цю хатину, то вони до нього приходять, починають погрожувати, і він їх змушений був впустити, бо боявся, що вони йому розвалять цю хатину. І мене це в дитинстві надзвичайно обурювало, рятувало цю ситуацію єдине, що потім вони всі разом відбилися від ворога. І я вам зачитаю дві цитати, що, можливо, мав на увазі Григорій Косинка.
Після певних подій, ось що відбувалося, і Косинка, і Осьмачка після того візиту відчули, що вони добре знають про майбутнє, чого не знають їхні колеги. Невідомо, що і як думав обережний Павло Тичина, він не сказав їм нічого. Про майбутнє ось цих трьох згаданих людей ви вже знаєте, що Косинку розстріляли, Осьмачка емігрував, а Павло Тичина став відомим радянським поетом. Ось я вам говорю зараз про Тичину, не конкретно ось про нього. Я ні на що не натякаю, бо таких людей могло бути безліч у житті Григорія Косинки. І наступна цитата, що ось він любив натякати. Його новели були дорогі сучасникам, передовсім езопівськими натяками на дійсність. Тому я думаю, що автор створив цю літературну обробку ось для чого він натякав, показував, що в його житті є ось такі зрадливі друзі, на жаль. І найцікавіше ось, що оці ось три твори, дві народні казки, про які я розказувала, і літературна обробка, сюжети їх є подібні, але кожен, хто створював цю казку, мав на увазі своє, мав власний підтекст. Якщо відео було цікавим, то ставте вподобайку, лишайте свій коментар, я їм дуже радію. А з вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео.